І так, е, до нас приїхав C-Max плагін гібрид. Будемо знімати на нього огляд, показувати. Дуже класний автомобіль. Е, Тут був багажник для велосипеду або, або мотоциклу. Е, Минулий власник автомобіля в Америці, певно, полюбляв вело або мотоспорт, е, що додає цьому автомобілі ще такий трошечки спортивний характер. Також до нас приїхала ай ді чотири. Е, Дуже класна, дуже прикольна. Мені дуже подобається цей їхній колір. Е, Удар у нас також прийшовся в передню частину. Автомобіль у нас двадцять третього року, ось так виглядає. Е, ну, свіжа автівка, вона і новим пахне. Е, Безпека у нас не спрацювала, як ми можемо бачити. Ось такий текстильно-шкіряний салон, дуже гарний. Е, Там є деталі, дуже багато, бачу, якісь датчики висять, тому це вже добре. Також наступний лот у нас Купер в ремонті вже. І ще одна Tesla Y дві тисячі двадцять третього року. Також у нас передні пошкодження. Вже хлопці взяли його в роботу на дефектовку. дві тисячі двадцять першого року, помилилась, з чорним салоном, теж вона гарно виглядає. По пошкодженням нічого критичного, все виправлять наші хлопці, наші майстри. Тому ось такі справи, працюємо, хлопці працюють, машини готуються, видаються, приймаються. Дуже любимо, коли їх приїжджає так багато одразу. Будемо на зв'язку, компанія B N C Auto Logistics, нам довіряють, працюємо.